Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, підкажіть, будь ласка, чи можна класти в труну гребінець?
Хм. Ну що той гребінець поможе покійній чи покійнику? Що, буде баба Ганька чесалася, бо буде до, до діда Івана ходила чи до Василя по цвинтарі? Їй однаково, чи ви положили гребінець, чи не положили. Головне, щоб ми з вами, живучи на землі, за життя заробили собі на, на добру вічність. Інвестиції вкладаємо в добрі діла, в небеса, там, де, каже, бо де скарб ваш, там, там і серце ваше. Бо на землі міль їсть, грижа желізо їсть, злодії можуть вкрасти, але скарба душі вашої, духовного скарба добра, благословення ніхто вас не забере. Тому робіть добрі діла, живіть по правді. А що вже нам положать, вибачте, в домовину, то нам буде однаково. Нам не поможуть ні гроші, ні доляри, ні гребінці. Ми там не будемо чесалися і ходити на показ мод. Ми просто підемо туди спочивати до страшного суда. Що каже Ісус? За добрі діла буде винагорода, а за зло вічний суд, осуд. Тому будьмо уважні і робімо добро, і благословляймо одне одного. З Богом!
Дякую.